Сьогодні я граю. Я граю з підписницею сьогодні в цю гру. Ну, вітаю! Нічого. Так, а зараз мені потрібно зробити ось так. Ось. Ой, а. Ого! Нічого, с- а як? А як своє? Як своє? Ну, знову. Гі-гі-гі-гі-гі-гі-га. Іди сюди. Блін. Стоп! Блін, які емоції? Я серйозно? Стоп! І куди ти побігла? О, ліфт. А! Ха-ха! Тепер я виграла. А ми тут вдвох? Так, ми тут вдвох. Ну, як це? Ага, ось. Ну, в принципі, тут вдвох не дуже цікаво, але прикольно, тому що ти вдвох. І це прикольно, тому що ти можеш пограти з друзями, щоб вам ніхто не мішав. А якщо вдвох, то це то теж прикольно, але ну. е, А. Ну. А! Так, ем, ну давайте скоріш мені оружие. Ой, блін. А як? А. І де ти ділася, а? От де ти? А! А хто кого? Я.
Так, ну це. А як його. Ам... Ну, я. О. Ого, нічого собі, нічого собі. Блін, а хто я? Я не знаю, хто я. М. Ага, я. А! А! Ха-ха-ха, тепер я. Ех. Ну, якщо вдвох, то я вмію грати. Так, тепер мені потрібно. Мені ось цей прям. Як його? Я хочу його. Я хочу його кіпірувати. Я нічого не можу. Добре. Блін, я знову впала. Е, І знову. О, все, я все. Я все, все. Ось. Дякую, підписниці, за те, що дала мені це. Я тепер буду дуже крута дивитися, коли буду е, грати з іншими. Попалася! <laughs> Це було дуже просто. Так. Давай. М. Ой, вибач. <laughs> Ой, ой. Шериф, ну нічого страшного. Так, збираємо монети. Так, а де мені ці монети взяти? Блін, я не знаю. Тут монет зовсім я не можу знайти. Я монет серйозно не можу знайти. Ой, піца. Але вибачте, я не голодна. Так, і я тут монет зовсім не можу знайти. А. <laughs> Ну да, немає зовсім. І ще я не знаю, де ти. Блін, ну ми потрібні, хтось із нас виграє, то ми так будемо вічність тут ходити. Е, на дворі. Біля КамАЗа. Ой, ну зараз ми ще подивимось, хто кого. Блін, я не знаю, звідки її. Чекати. Ах. М. Ну нічого, хоч спаслись від скуки. Я хочу ось це. Я хочу ось це і ось це.
Так. Ну і як завжди фоточку на пам'ять. <laughs> Я трошки не вийшла. Да чого? Так, ну мені поки що. А, боятися нічого. Тому що нам ще не дали оружие. Нападаю, нападаю. Блін. Гі. Я, кстати, не вмію кидати. В принципі, от так от вдвох, е, то я навіть більше вчуся. Вдвох я так більше вчуся, і так в мене буде більше шансів, шансів виграти інших. Ну, коли буду на сервері грати, там, де. Ой, а в- у нас вдвох. О, клубничка підходить під скин. скін. Я хочу собі м, ось таке. А замість цього я б хотіла інше трішки. А! Ну навіщо ви так заспавнились, блін? Куди вона ділась? Так, ну прийняти. Блін. Блін, вона ж мене зараз може. Ні, не може, вона може тільки відказати. Все. Тепер беру оружие. Мені здається, вона десь, десь дуже близько, але от де, я навіть не можу знати. Блін, ура! Я щось думала, вона там. <laughs> Так, тільки як? Я хочу.
Я не знаю. Я хочу це прибрати, щоб на спині у мене висело це, а битися цим. Добре. А поки що це буде. А. М. В мене. Ого, нічого собі. М, Блін, а чого ми так зіспавнились близько? Я, я нічого не бачила, я від зляку. Я дуже злякалась. Так, а, ага. Так в мене нуль. Ну добре, спробуй крутнути. Не крутиться. Не крутиться воно. Ну, вже ісправляти свою помилку не буду. Ой-ой-ой. Да! О! Ого. Це просто везучий пістолет, це не я. Це не можу бути, бути я. І ну все ж таки. Так, ну я вже знаю, що робити мені. Да? Ну, в мене не крутиться. В мене не крутиться. Так.
Ага, я тебе по надписі знайшла. А! Ой, я так смішно виглядаю. Я й моргнуть не вспіла. Я серйозно, я тут не піддавалась. А де ти? Мгм, ось туди. Я хотіла піддаватися, розповім вам по секрету, але я не, спі... не встигла моргнути. Так. Я мені просто потрібно зробити. Мені здається, вона десь ззаду буде. Ні, вона спереду. Та- Що? Ні. Я. <laughs> Мене немає слів. Я, я серйозно не піддавала. Ага. Я хочу це. М. Ой. Так, ну що. Ось так ми сьогодні граємо. А! Так, ага, ось. Так що під... з підписницею мені подобається грати. Ой, блін, тут мене спалити можуть. Ой, я цю карту дуже гарно знаю, бо в мене на ній залагало. Фу, дим. Я все бачила і. і... Я хочу повчитися. к- <gasps> Я. Ого, як прикольно кидати, я й не знала. <laughs> Блін, мені здається, вона десь там. Так. А, Ага, я щось чула. Я щось чула, я щось чула. Угу. Щось. А, я не скажу. А! Боже, я злякалась. О! О, ну ви саме чули. Боже, я так злякалась. Подивишся потім. Сама. Подивишся потім сама. Так. <laughs> Хто я? Встигла глянути. Так. м, м, Ми десь точно. А! А хто кого я не... з- Нічого собі. Нічого собі. Я хочу на спині змінити. Я не знаю, як я зміняла. <gasps> На спині зараз. В принципі, я хочу трішки змінити. Блін, ну нічого. Да знову! Мене повалили.
Ага. Ти зараз не будеш піддаватися, і все одно тобі кінець. Ми десь точно поряд зіспавнилися. Ой, ти так прикольно побила зря. Е. Так, е. <laughs> Я думаю, ти. А у нас що, сніг іде, чи це щось падає? Я якось так багато раз понатикувала. Так, ну зараз тільки не піддаватися. Ну, ага. Ура! <laughs> Так. Нічого не знаю. Так, я цю ёлку, ялинку до сих пір боюсь. Ну добре, ось так ми будемо закінчувати наше відео. Всім пока-пока. Ну, м, друга частина вийде завтра. Всім пока-пока.